Щодо захворюваності і звернення за медичною допомогою пацієнтів з ГРВІ, ми маємо більш-менш стабільну ситуацію. За тиждень звернулося 270 пацієнтів до закладу. Більша частина – це дитяче населення, 163 дитини і 107 дорослих. Обстежені 55 пацієнтів коронавірусною інфекцією і двоє з позитивним тестом перебувають на амбулаторному лікуванні. Із таких гарних новин: на минулому тижні ми отримали від партнерів GIZ та благодійного фонду «Пацієнти України» медичне обладнання, устаткування для роботи закладу. Таке сучасне, необхідне, це аналізатори, портативний дефібрилятор, електрокардіограф сучасний і дуже ще багато іншого обладнання. Очікуємо на приїзд спеціалістів для навчання роботи з цим обладнанням і будемо впроваджувати в роботу центру для надання більш якісних послуг.